Біля дзвіниці Свято-Успенського собору у Полтаві зібралось зо два десятки людей. Вони зареєструвались на благодійну екскурсію, яку проводить митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Це буде перша екскурсія за донати для Збройних сил України. Я буду її проводити. Мені подобається ця професія екскурсоводу.
Організували екскурсію «Сходи до неба» волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Роблять це, щоб зібрати гроші на старлінки для військових двох бригад, каже Яніна Барибіна.
Служить військовий родом із Харкова Антін Демиденко. І якогось разу восени Антін із своєю частиною приїхав за черговою допомогою, яку надавав Полтавський батальйон небайдужих. І він, як людина, яка занурена в історію, розповів нам свою персональну історію, яка стала дійсно символічною сьогодні для нас. Військовий Національної гвардії України розповів нам про те, що 150 років тому настоятелем цього храму був його 5 разів прадід.
Розпочав екскурсію митрополит у соборі, де, зокрема, розповів присутнім історію створення іконостасу, який виготовили полтавські майстри.
Собор вже має свою історію, хоч він відновлений, але з 2000 року його історія, є багато цікавинок в самому соборі, є певні мистецькі речі, сакральні і багато ікон, які мають вже свою історію, свої сюжети.
Дзвіниця Свято-Успенського собору – єдина автентична історична споруда. Будівля збереглася із XVIII століття. Нині цей об'єкт є пам'яткою архітектури національного значення, говорить митрополит.
Дзвіниця в нас поєднує релігію і науку, тому що в дзвіниці знаходиться один прилад, унікальний, якого немає в світі взагалі. І створений він полтавцем. На жаль, цього року упокоївся Адам Гожий, це співробітник нашої обсерваторії, який винайшов український маятниковий інструмент. І він знаходиться в нас в дзвіниці.
Оглядовий майданчик на дзвіниці облаштовувати почали ще 2020 року. Як розповів Суспільному митрополит Федір, донедавна потрапити сюди міг лише дзвонар.
Наша дзвіниця дивиться прямо на захід, і ви можете побачити оцей пам'ятник слави, і захід сонця прекрасний, а там схід. Ну і чотири сторони нашого міста: монастир, університет, собор і круглу площу.
В першу чергу це благодійність, але це дуже красива благодійність, така пізнавальна. Завжди було цікаво подивитися церкву от пильним таким оком, щоб хтось тобі щось розповів про неї. Тому що ми всі полтавці, ми бачили історію, як будували храм, ми всі колись ходили в цю дзвіницю, але от можливість почути з вуст владики Федора інформацію ексклюзивну, це дуже цікаво.
Владика Федір нам відкриває заново не тільки церкву, а взагалі місто як таке, його історію. І ця багатошаровість цієї історії, вона Вона надихає, вона наповнює змістом місто, в якому ми живемо. Ну а ще неймовірні види із верхніх ярусів дзвіниці. Ну, це щось неймовірне.
Як розповіла Яніна Барибіна, зібрати вдалося 37 тисяч 250 гривень із необхідних 48 тисяч. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.